Привіт, друзі! Сьогодні влог вихідного дня, а саме неділі, і він пройшов напівнапружено, але не без пригод. Ми поїхали пізніше, після обіду в Тулузу до моєї сестри. Як завжди, в нас програма вихідного дня останніми тижнями. Чоловік допомагає завершувати вже там ремонт, доробляє різні е, дрібнички. Нас врешті взяв з собою, вмовив, бо в мене було купа справ вдома, не хотілося теж їхати. Власне, через це, на жаль, пропустила пряме, пряму трансляцію заплановану недільну. Тобто, ось так, <laughs> в пріоритеті вийшла така наша сімейна загальна прогулянка Тулузою на кілька годин. Це все в нас зайняло, але все по порядку, як то кажуть.
Ми знаємо все, мамо. Я хочу тут зробити.
Угу. Прив'язати? Може лопнути зараз, доць.
А.
Торкнеться дерев'яної. Ой, обережно. Гарна гойдалка.
Так.
Звідки вона тут взялася?
Ми купили.
Це тато вам купив і зробив.
Угу.
А драбину Гриша купив Вимаюсь.
Ви манюсі. А ще я зробив дві кульки. І, і наче Григорій, і це наче робина Григорія.
І <laughs> варто додати, що після останнього влогу, там, де ми в садовому супермаркеті купували в тому числі і зерно для курей, і я не знаю, мабуть, десять коментарів з, з запитом прилетіло. Я не знаю, в якому контексті я там щось розповідала, але з... питання було таке: на кого ви залишите курей, коли ви збираєтесь у відпустку на місяць поїхати, хто ж буде за ними доглядати, хто їх буде годувати. Ну, перш, перша кандидатка в нас моя сестра двоюрідна, яка працює в Карбоні, хоч вона і живе в Тулузі, зараз вам трошки покажу, де саме. А, а також в нас же тут сусіди, наші католики, наші опікуни, скажімо так, вони адміністр... адміністративні питання цього, цієї будівлі в тому числі закривають. Тобто ось так от побіжно <laughs> за нас відповідальні. І достатньо, мені здається, знайомих, ми вже точно когось знайдемо. Ми не дуже про це ще думали, вирішували, але це точно не питання. Вода, яка є в курятнику, навіть якщо літом буде дуже спекотно, а тут справді дуже спекотно і сухо, там води достатньо.
Ем, а якісь інструкції, знову ж таки, можливо, е, сестра моя зможе хоча б один раз на тиждень приходити тут, е, погуляти їх, попасти, погодувати, насипати. Теж у нас годівничка така, якої вистачає на кілька днів. Але ж яйця треба щодня забирати. Три-чотири яйця вони за тиждень там багацько зроблять а, накопичень. Е, Тож про це ще треба думати, і насправді е, є про що подумати, купа питань з тією відпусткою, з тією відсутністю на місяць. Я ще е, про це до кінця, ну, не, не на всі відповіді, не на всі питання в мене є відповіді. Будемо їх вирішувати, вирішувати по мірі того, як будемо наближатися до тієї, до того часу відпустки, ще багато чого попереду. Я заснула? Так? Добре, трошки хай поспить, поки ми тут в пробці. Тягнемось. І це неділя ще. І навіть не вечір, так щоб прям всі повертались.
Це ми до Сантоні зараз приїдемо.
Так, Тулуза насправді багатотисячне місто, насправді за офіційними підрахунками там півмільйона мешкає, але місто настільки розвинуте, інфраструктура, і воно не багатоповерхівок там доволі мало. Мабуть, всього кілька я бачила вищих за десять поверхів. Зазвичай ось це або такі приватні маєтки, <laughs> будинки, або багатоквартирні, але не висок, невисокої забудови, на буквально на кілька квартир двори такі, і ну, це дуже зручно, і мені здається, ну, мені дуже подобається насправді, як це виглядає. Дуже комфортно для життя, мені здається, місто, незважаючи знову ж на те, що воно доволі, е, <laughs> як це правильно сказати, наповнене, наповнене людьми різної, різної культури, різної національності, раси і так далі. Це дуже помітно на вулицях. Але мова не про те, про те, що в нас ось затор з'явився у неділю, і нам довелося витратити більше, здається, десяти хвилин тільки на ось таке повільне просування. Моя сестра мешкає майже в центрі, ну, в центрі і біля стадіону. І, власне, це і було причиною того, чому нам довелося і багато об'їжджати, і ще й постояти в заторі.
Будь ласка.
Spaceship, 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 spaceship.
Люди йдуть на матч.
Це машинка вони лазять по деревах.
Так, це як машинка Монкіс.
Димову шашку хтось запустив.
А потім вже підійти туди і взяти.
Стадіон. Гарона. Акація. Вболівальники все ще йдуть, йдуть, йдуть. Так, на найближчому дитячому майданчику. Біля будинку двоюрідної сестри люди продовжують іти. Багато-багато людей, хоча вже чуємо, що матч розпочався. Там знаходиться метро. Вони, власне, звідти таким потоком йдуть. Це не готель, це теж соціальний будинок. Старенький, але більше поверхів, ніж в Айгірем. Не чотирьохповерховий, а це раз, два, три, дев'ятиповерхівка. Йдемо на інший майданчик.
І бачиш,
Ти побачила? Ось тут можна перейти, Лі.
Ще з цієї сторони покажу ці будинки, обов'язкові атрибути — це балкони, які, звичайно, ніхто не склить, як їм заманеться, бо це заборонено щось робити з фасадом. Лія, ми сюди йдемо. А ось будинок сестри. Ну, це один житловий комплекс і будинки сорок сьомого року побудови. Ось так виглядають доволі сучасно, як на таку вісімдесятирічну історію свого існування. Все запарковано, машин тут зазвичай не так багато, це все пов'язано з матчем. Приїжджають якомога ближче на машинах, на автомобілях, паркуються. Звичайно, тулуз... тулузани, тулусяні їдуть на метро, а ось ті, хто з містечок навколишніх агломерацій, їм, звичайно, зручніше машиною доїхати якомога ближче до стадіону і вже пішки пройтися. Паркують, запарковують все, всі тротуари, он, все запарковано. Поліцейські.
Vous faites comprendre à la personne qu'elle doit se rendre sortie douze. Hein.
Семен випадково, ненавмисно підключився до поліцейської
Це дуже мало.
мережі хвилі. Давай! Мала скинути ключі і щось десь. Мабуть, вирішила спуститись нам відчинити. Не працює домофон, не налаштували ще. Має бути взагалі-то. Після ремонту ніяк не відновлять. А, так. Не зрозуміло, що треба робити. Гвинтові тут сходи. Гвинтові сходи, кажу, в цьому під'їзді. Отже, що ж то за матч такий був, я насправді не гуглила, не дивилась, мені не дуже цікаво, чесно кажучи, але точно стадіон, на стадіоні грають у регбі, і тут в Окситанії, на півдні Франції, точно це дуже популярна гра, а команда з Тулузи є чи не чемпіоном світу. Здається, якось так мені чоловік казав, але я настільки в цьому не обізнана, що зараз ви мене можете легко критикувати, я буду з цією критикою погоджуватись. Для нас це було відкриттям, насправді, щодо регбі тут, у Франції. Я вже колись про це говорила, я не уявляла, що це така ось загальнонаціональна гра, і що стільки вболівальників, ціла індустрія. В супермаркетах великих, колись покажу обов'язково, є цілі вітрини, стенди і ряди з різною продукцією, з символікою груп, команди, вибачте, груп. І в будинках я бачу постійно, і навіть, навіть у однієї моєї клієнтки, в неї ціла кімната була повністю присвячена е, Команді тулузькій за всі роки там були світлини, вирізки з газет, все під склом, потім різні ці пропорції за різний час, якісь ще там, ну, одяг, футболки, форми, ще щось. Я підозрюю, що хтось з її, можливо, дітей, можливо, ще близьких людей грали в цій команді або мали ось такий безпосередній стосунок до команди, до Тулуз, тулузької саме команди. Мені аж соромно, чесно. Треба було краще підготувати це відео, хоча б погуглити, як вона точно називається. Але символіка така Т і С, Т С і е, чорно-червоних кольорах. Їх можна зустріти на автомобілях, у нас наліпки тут їздять. Тепер буду помічати і вам показувати. І це мене врешті приведе до того, що я візьму і краще дізнаюся про місцевість, в якій я тут живу, через пізнання ось цього феномену вболівання. А команда, за яку йшли вболівати сьогодні через двір моєї сестри, там ще питання з парковкою, дуже там з сусідами вони через це переймаються. І навіть вчора моя сестра з сусідами чергували на в'їзді, щоб не пропускати чужі машини у двір, щоб вони там не займали повністю, повністю все паркування. Але це теж окрема розмова, але через близькість будинку, він буквально ось будинок моєї сестри, там одразу міст і одразу стадіон. Тобто це такий ось найближчий пункт, де люди проходять, заїжджають і так далі. Так от, йшли вболівальники в фіолетових відтінках, і це теж, наскільки я зрозуміла, тулузька команда, але, можливо, не настільки аж популярна і відома, тим не менше тисячі і тисячі вболівальників в неї є. І вони е, ось таким потоком туди йдуть, і коли ми назад поверталися, повертались ми вже після восьмої, дуже поспішали, тому що вже не один раз було, що ми не могли потім довго виїхати. Люди, по-перше, люди йдуть отаким потоком просто суцільним, там виїхати неможливо. Ну, доводиться чекати і просуватись по п'ять сантиметрів, щоб проїхати, бо такому натовпу байдуже, що тобі треба на машині проїхати, і що це взагалі-то дорога для машин. А також і автомобілі, оці всі запарковані там на тротуарах, на газонах скрізь. Ну, до речі, ось чому і сусіди не пускають паркуватись, бо вони заїжджають і прямо от на газони стають підряд. Так, у Франції таке теж є. Я знаю, що декого з вас це дивує, ніхто їх не штрафує. Вони потім навіть, коли ми їдемо, вони ось так от на швидкісних трасах, ну, от виїзду з е, центру, вони теж ставлять машини просто на узбіччі, там, де це, ну, неможливо і заборонено. Але не, мабуть, розраховано на те, що евакуаторів не вистачить, щоб все це розібрати, ну і не штрафують, мабуть, теж. Принаймні те, що ми спостерігаємо.
Власне, ось така історія, трохи вам екскурсу, не знаю, наскільки вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, і про паркування, і про регбі, що вам відомо тут у Франції. Чи ми, наприклад, жили на Куренівці біля стадіону «Спартак», і в нас там грали, і навіть були чемпіонати, не знаю якого рівня, наскільки серйозні, ну всеукраїнські точно були. Тож ми трошки бачили, як грають в регбі. Тут ми жодного разу не бачили, але у Григорія навіть один раз було завдання подивитись матч, ну тому що тут всі вболівають. Йому треба було подивитись матч ввечері, і потім вони мали це обговорювати в школі. Ну, доволі цікаво, мені здалося, моєму сину було, але ми самі в це не граємо і не дотичні до цього виду спорту, принаймні поки що. Ні, Григорій точно грав у школі, грають вони на великих перервах, тож він, мабуть, найкраще обізнаний <laughs> з того, що таке регбі. А я буду завершувати вже це відео. Будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте підписатися, якщо це не зробили ще. Я вже готую для вас наступний влог. В нас там є певна новина, доволі така для мене <laughs> чуттєва. Я вам про це розповім окремо. Лише натякну. Ми вчора ввечері, ну точніше в неділю ввечері, після того, як повернулися, ще збирала я речі, валізу для Лії. Чому, як і що буде далі, ви побачите в наступному відео. Або залишайтесь на каналі, перегляньте, будь ласка, попередні влоги, їх дуже багато, відео дуже багато, є чим розважитись. Тож, до нових зустрічей, бувайте!